Єпископа Мечислава. Щиро дякую за ваше сердечне запрошення на урочистості з нагоди визначної дати 650-річчя існування Львівської митрополії Римсько-католицької церкви. Від імені Державної служби України з етнополітики та свободи совісті та від себе особисто прийміть найщиріші вітання з цим величним ювілеєм. Ця подія є не лише святом для католицької спільноти, вона є віхою багатої духовної та культурної історії всієї України. Адже протягом століть Львівська митрополія була не просто релігійним центром, а й потужним осередком європейської цивілізації, що органічно приєднував наші землі з духовним, культурним та інтелектуальним життям Західної Європи. Під її опікою розвивалася освіта і книгодрукування. Повставали величні пам'ятки архітектури, що й досі є окрасою Львова та багатьох інших міст. Як невіддільна частина унікального мультикультурного ландшафту Галичини, митрополія відігравала ключову роль у формуванні ідентичності католицької спільноти та у складному історичному діалозі культур на українських землях. Її історія – це історія стійкості, служіння та збереження духовної спадщини попри всі історичні лихоліття. Сьогодні, у часи важких випробувань для нашої держави, ми особливо цінуємо вагомий внесок Римсько-католицької церкви у гуманітарне служіння, зміцнення суспільної злагоди та розбудову мостів між Україною і світовим співтовариством заради досягнення справедливого миру та гармонії у стосунках між народами. У цей урочистий час дозвольте подумки долучитися до вашої спільної молитви та розділити радість цього історичного свята з вами та усіма вірними. Бажаю вам, ваше Високопреосвященство та всій римсько-католицькій спільноті в Україні миру, процвітання та рясних Божих благословень у подальшому служінні. Підписав Віктор Єленський, голова Державної служби з етнополітики. Дякую.